На зв'язку зі студією Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України. Пане генерале, я вас вітаю. Дякуємо за те, що ви знайшли для нас час.
Доброго вечора всім, слава Україні!
Героям слава! Ну і, звичайно, будемо говорити про поточну ситуацію. Бачимо, як Росія день від дня нарощує масовані атаки, влаштовує українським містам і цілим регіонам блекаути, в результаті яких десятки тисяч, а можливо, і сотні тисяч людей залишаються без світла, без води. От нещодавній обстріл по залізниці, він не перший, але вчора він був надзвичайно зухвалий, і це відбулося, до речі, в моєму рідному місті Шостка. Як убезпечити Укрзалізницю? Тобто багато питань. Давайте розпочнемо з обіцяних блекаутів. Де вони, власне? Чому ми дзеркально не відповідаємо Росії?
Коли країною керують ті, хто в свій час грали в КВН, вони зрозуміли тільки одну проблему. Не зрозуміли, що тут з дублями достатньо складно. Тут кожен дубль – це проблема для країни або людське життя. І маючи такий потужний суровий урок зими 22-23, можна було б зробити певні висновки по всім установам, які забезпечують енергетику країни. Що стосується нафти, газу, електрики. На жаль, висновки зробили тільки ті, хто відповідають за електрику. І саме вони якраз в свій час створили більш не зразу, не на всіх напрямках, але більш-менш стабільну систему, яка б навіть в інженерному розумінні захищала об'єкти, які є для нас критично важливими. Що стосується підприємств добутку нафти, газу, зберігання, транспортування, переробки, то з цим достатньо велика проблема. І, на жаль, ці підприємства не захищені в тому обсязі, як би хотілося, а з урахуванням четвертого року повномасштабної війни на це було абсолютно не звернуто увагу. І проблема полягає в тому, що зараз вони починають системно бити по цим об'єктах і, можливо, будуть заганяти нас в холодну зиму. Такий варіант можливий. Ще є час для виправлення, але якщо продивитися, який прибуток ці підприємства, які ми перерахували, як державні, так і приватні, отримали за ці 3 роки війни, і яку частку вони вклали в оборону, то ви зрозумієте, що гроші для них було важливіше, ніж стабільність і впевненість в завтрашньому дні. Тому ми маємо зараз те, що ми маємо. Що я ж кажу, що якщо енергетики зробили висновки, що стосується транспортування, переробки, не переробки, виробництва електроенергії, то з нафтою і газом достатньо серйозні були проблеми. Вони будуть нарощуватися, бо росіяни достатньо впевнено проводять і безнаказано, безкарно проводять розвідку по певних об'єктах і системно наносять по них удари. Чи можемо ми це йому протистояти? Звичайно, можемо.
І тут питання, яким чином ми будемо взаємодіяти як всередині країни, так і з тими країнами, які нас підтримують. Бо ресурси країн, які нас підтримують, є відповідна техніка. І якщо правильно подати в інформаційному полі при перемовинах з нашими партнерами, що все ж таки значно дешевше допомагати нам певними зразками зброї і техніки, яка б унеможливила безкарність дії російських повітряних суден, це стосується і ракет, це стосується і тих самих шахедів, ніж потім вкладати гроші в відновлення наших об'єктів, які будуть виведені з ладу. Це достатньо просто підготувати, не знаю, можливо, в них там хтось є, який розуміється на війні, бо, хоча, дивлячись на їхню бездіяльність, я розумію, що там вони далекі від війни і від реалій протидії ворогу. Наступне, що стосується внутрішніх завдань, все ж таки інженерне обладнання, інженерний захист цих об'єктів – це завдання номер один. Плюс, якщо прорахувати ту кількість прибутку, які ці компанії мали, якщо вони у тісній взаємодії з Міністерством оборони через наших спецекспортерів закуплять додатково для підрозділів територіальної оборони в областях, в яких вони мають свої об'єкти, закуплять додаткову кількість певних засобів розвідки, засобів ураження повітряних цілей, ситуація також значно покращиться. Час є, і треба розуміти, що час працює проти нас, але все ж таки він є. Наразі це ж стосується не тільки цих товаришів, це стосується і підприємств Укрзалізниці. Бо росіяни, зрозумівши, що вигідніше бити точково по певним об'єктам, вони зараз певну увагу будуть концентрувати не тільки по залізничним станціям, а в першу чергу по те, що є тягловою силою залізниці, по локомотивам.
По локомотиву.
Так, а з урахуванням того, що їхнє виробництво не таке вже і в світі розширене, і те, що у нас специфічна колія, і ми і досі навіть на відрізки кордон Львів не зробили хоча б 70 кілометрів цієї колії, ми закатали дорогу по всій Україні, там, де наступав ворог, і абсолютно не продумали питання стратегічного забезпечення логістики від західного кордону хоча б до берега Дніпра. Оце якраз знову черговий раз відсутність професійного розуміння, яким чином виграються війни. Війни виграються не за рахунок кількості людей, які хоробро йдуть в атаки під ворожим огнем і з виконанням пісень. Війни виграються тими країнами, яких потужна економіка, які розуміють, кому що в який період зробити, щоб забезпечити спроможність армії воювати. І це все прописано в нашому документі. Цей документ має таку чудову назву, як Закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. На жаль, на даному етапі досі, вже маючи практично закінчення четвертого року повномасштабної війни. Цей документ не опрацьований, ми поміняли декілька вже прем'єр-міністрів, але жоден з них до нього звертатися не хоче. Але це чудова шпаргалка, як перемогти ворога, як вижити нації, як зберегти свою незалежність. Нехай читають.
Ну, пане генерале, якщо вас так от послухати, то складається враження, що у нас ціла низка високопосадовців, вони просто заслуговують на провадження злочинна бездіяльність, тому що, ну, начебто, от як так, от це просто, ну, чесно кажучи, слухати дуже, дуже, дуже.
Саме так. Саме так. Ну, дивіться, за виконання законів, от військових закривають до в'язниці, да? Потужно закривають в'язниці, вносять там страшні застави, щоб платили. От військових за невиконання певних своїх функціональних обов'язків при всій Україні, при всьому світовому суспільству тягають за вуха в'язниці і тримають. Але прикладів, коли чиновники, які не виконують свої функціональні обов'язки, відповідно знов-таки ж закону про мобілізацію і підготовку, не таскають. То як це називається? Значить, для своїх як треба, а для військових закон. Це працює, не працює. Чому військові за певні недоказані порушення притягуються, закриваються в буцегарню, а чому чиновники, які не виконують свої функціональні обов'язки, і далі себе почувають достатньо впевнено? А якщо подивитися зарплатні цих чиновників і їхні статки в порівнянні з військовими, у вас ще більше буде питань, чому люди, маючи чудову спроможність, не відробляють все це все на користь батьківщини.
Моє наступне питання, воно стосується ракет «Фламінго». Так, обіцяні 3000 ракет, які до кінця року мали би бути на озброєнні. Чи відомо вам, як обстоять справи з цими ракетами? Чому ми бачили лише один запуск? Чому не продовжуємо використовувати ці ракети більш частіше?
Дивіться, по-перше, Верховний головнокомандуючий Володимир Олександрович Зеленський, коли розповідав про 3000 ракет, він не казав конкретно, який тип ракет буде в кількості 3000. Ми це пам'ятаємо. Тому будь-які цифри, реально озвучені по кількості спроможності випуску військової продукції, є вже під грифом таємно. І якщо ми з вами зараз в відкритому ефірі будемо це озвучувати, то завтра 111 стаття на задоволення величезної кількості представників влади, а ще більше представників ворожого табору, що стосується росіян, будуть радісно плескати в долоні, що ми самі себе загнали в кут.
Ну, тоді будемо сподіватися на те, що так, що ці ракети є, вони чекають свого часу.
Тому будемо говорити загальними фразами. Найбільша проблема полягає в тому, що, на жаль, в інформаційному полі у нас достатньо часто немає розуміння, що можна говорити, а що не можна говорити.
Звичайно.
І коли влада піариться на певних проєктах, які тільки на старті, які тільки на закінченні випробувань, не поставлені на промислове виробництво, але про це всі починають чиновники різного рівня, бо всі вони чиновники, бо вони наняті державою для виконання обов'язків своїх. Вони починають про це розповідати. Президент також чиновник, якого обрав народ і якому платить зарплатню за те, щоб він захищав цю країну. Так от, коли про це починають говорити, не маючи ще штучного товару, перше, це величезна допомога ворогу. Реально, коли ти починаєш говорити, що в нас є зброя і скоро ми вам зробимо ай-яй-яй, ворог починає активно вести розвідку, на яких підприємствах ця зброя, з урахуванням у нас достатньо вузький сегмент підприємств, які спроможні виробляти зброю, достатньо швидко проводиться аналіз, достатньо швидко виявляють, де, що, як, і безпосередньо потім по цих підприємствам, я не закінчу, пробачте, я не закінчив.
Ну, але ж, пане Сергію, але ж про це, але ж президент, так, але ж президент каже про це. Ну, тому я питаю тільки те, що потрапляє у відкритий інформаційний простір.
Ну, приклад красномовності не значить, що завжди йде на користь державі. Пропіариться, що ми круті, а потім, коли доходить до справи, це зовсім інше. Тому в нормальній веденні війни зброю розробляють таємно, зброю накопичують таємно, потім раптово для ворога наносять масований удар, досягають певного тактичного або оперативного результату, навіть переваги, можливо, і потім вже розповідають, у нас була така зброя.
Результату.
А у нас все точно навпаки. Ми ще курку не купила, яка мусить висидіти яйце, а ми все розповідаємо, як ми курчат будемо продавати. Розумієте, в чому проблема? Оце найбільша проблема, що в оточенні президента жодної людини, яка б зналась на порядку ведення війни, немає. Єрмак у нас має досвід війни. Не знаю, може війна мафів, коли була в Києві, можливо, це досягнеться. Хто там ще знається на війні і що можна, а що не можна говорити. І це ж постійно такі системні проколи. Тому це проблема номер один, коли в українському суспільстві було сформовано чергову інформаційну бульбашку якоїсь чудо-зброї, вундерваффе. А ми це проходили, ви пам'ятаєте, коли нам формували, що от нам прийдуть хаймерси, і в нас все буде супер класно. Потім нам дадуть леопарди або абрамси, танки, і ми знову там всіх переможемо. Потім це було все в 16-му. Насправді, в той кількості, які нам давали цю зброю, неможливо, навіть яка б вона була чудова, досягнути цих результатів. Але українське суспільство за рахунок того, що небагато там військових і військовим не давали говорити те, що мусять говорити, говорили політики, які також на зброї не знаються. У суспільства формувалась думка, що все, оце зброя прийде, буде чудо. Так само з 3000 ракет. Ну, у нас ще залишилося до кінця року трошки менше 3 місяців. І, ну, можливо, на Різдво ворог отримає в потужному залпі 3000 ракет. Чому 3000 ракет? Тому що Єдиний залп російського ППО навколо Москви – це десь близько 1000 ракет. Тобто, якщо ми запустимо 1000 ракет на Москву, 1000 ракет буде збита. А якщо ми запустимо 1100, то вже є шанс, що 100 долетять до цих цілей. А якщо 3000, то вони взагалі там Москву можуть знести. Ну, це так, як в порівнянні.
Ну, я розумію, про що ви кажете.
Тому чому цифра 3000?
Так.
Так.
Ну, але ж навіть за замовлення.
Але що стосується промислових спроможностей, промислові спроможності це зовсім інша річ.
Угу.
І випуск ракет має свою специфіку, особливо що стосується ракетного палива, яке заливається в ці ракети, яке безпосередньо мусить мати час для відстоювання, і це достатньо така кропітка і потужна робота. В свій час це в Україні робилося. Наразі це в певних моментах робиться в більшості не в Україні. Не будемо називати де, що і як, але між тим. Тому, можливо, йде накопичення. Я реально знаю, як воно є. Але все ж таки, раз президент пообіцяв, що буде, ну, почекаємо. Як показує досвід, ми будемо чекати, от чи виконає свою обіцянку, чи ні, і хто за це потім понесе відповідальність, чи буде заохочений, незрозуміло. Якось так по ракетам.
Ну, от коли ви, зокрема, сказали про те, що коли українське суспільство дізнається з відкритих джерел, що Україна от-от має отримати на озброєння ті чи інші види зброї, і з цим пов'язує, звичайно, що свої певні очікування, так? Потім, коли зброї недополучено, чи ну, з яких тих чи інших причин, ми пам'ятаємо, що так було вже не один раз, так, нас підводили партнери наші західні. Можливо, все це потім виливається в соціологічні рейтинги, де частка українців, доля українців, які, наприклад, вважають, що треба там воювати до останнього українця, до кордонів 91-го року, вона станом на тепер, якщо порівняти соціологію на початку повномасштабної, зараз вона істотно в бік зменшення, так? Тому, ну, це такий, знаєте, момент один. А інше, те, що ми з вами, те, що ви сказали, що треба бути дуже обережними, коли ми говоримо про певні речі, пов'язані з армією, так, з озброєнням нашим. Якщо не ми, тоді наші, знову ж таки, західні партнери, західні медіа, і зараз я вам наведу конкретний приклад, вони починають це говорити, потім через них вже це потрапляє до нас, до українців. Ну, наприклад, був матеріал нещодавно, якщо я не помиляюсь, на шпальтах Financial Times він вийшов, з приводу того, що Росія істотно вдосконалила певні види ракет, це кінжали, це іскандери, і що вони стали більш маневровими і мають можливість уходити від патріотів. І це, власне, пишуть військові експерти західні, це може істотно ускладнити нам, українцям, наш захід потенційний. Як би ви це прокоментували?
Гарне питання, дякую вам. Те, що є певні витоки і з нашого боку на користь західних інформаційних агенцій, це зрозуміло, це завжди так було. Журналісти завжди ведуть розвідку значно краще, ніж професійні шпигуни. І я завжди їм за це вдячний. І вони борються за ту інформацію, яка підтримує або скидає вниз в очікуванні довірі суспільства. Що стосується підняття рівня російських спроможностей по їхній зброї, звичайно, вони постійно моніторять, так само, як і ми, достатньо часто моніторимо ефективність використання зброї на фронті. І росіяни, роблячи висновок з посилення нашого ППО останні 2 роки, а це реальний результат, ми достатньо ефективно збивали не все, але в той кількості, яке летіло, збивало достатньо багато повітряних цілей різного значення. Вони, їхні інженери, активно в співпраці з інженерами і конструкторами того самого Китаю, працювали над пошуком вдосконалення своєї техніки. Те ж саме робимо ми. Можливо, у них просто частіше є спроможності, більше спроможності для цього, вони роблять це більше системно. Але зараз ми говоримо про реалізацію процесу. А мене більше цікавить, ми ж прекрасно цікавить, ми в пасивному очікуванні, коли ворог запустить ракети, і ці ракети нанесуть удар по нашим об'єктам. І коли він запустить, ми, можливо, будемо, якщо встигнемо, збивати. А давайте побудуємо все з точністю навпаки, і не пасивно чекати, а бити на випередження. А бити на випередження ми прекрасно знаємо, на яких підприємствах ворог виробляє ці ракети, ці дрони, де виробляються комплектуючі. Ми знаємо суміжні підприємства, які працюють в цьому напрямку, що нам заважає системно наносити удари на випередження, зменшити їхню ефективність. Так, вони вже рознесли по принципу ефекту Шпеєра, рознесли підприємства по території Російської Федерації, але для цього у нас існує дві потужних організації під назвою Служба зовнішньої розвідки і Головне управління розвідки. І саме це їх функціонал виявляти, де, хто, як, в якій послідовності робить ці речі. Так само, як і де, хто, як поставчає на ці підприємства з інших країн. А нагадаю, що Росія знаходиться під санкціями, комплектуючі. Бо величезна кількість комплектуючих для всіх тих самих ракет, вона приходить через треті, четверті компанії з країн розвитого капіталізму. І от завдання також, якщо це під час Залужного робилося, я сам передавав ці листи, де чітко перераховувалось, в яких ракетах, які комплектуючі, які компанії були, тоді була реакція. То зараз я не знаю, робиться чи не робиться, питання не в тому. Питання в тому, що ракети, про які передавали через дипломатичні представництва ті країни, які нас підтримували.
А куди передавали? Куди передавали? Угу.
Наступне, що стосується, знов-таки ж, ми знаємо, що ці ракети, вони ж не з підприємства вилітають і зразу стартують. Вони вантажаться на залізничний транспорт і йдуть на певні станції залізничні, де їх розвантажують. І станції розвантаження ракет, вони мають специфічне обладнання, і їх також невеликий перелік. Задаю питання, чому ми не тримаємо під контролем ці станції, чому ми не наносимо удари в разі прибуття цих ешелонів. Все можна робити на випередження, не допускаючи. Наступне, ми, якщо правильно організуємо розвідку і будемо відслідковувати, проспали станцію, буває, не завжди складається. Але ми знаємо, які райони бойового застосування, стартові райони, куди вони будуть виїжджати і звідки проводяться пуски. Ми також можемо тримати їх під контролем і намагатися нанести удари на випередження. Тобто коло протидії достатньо широке. А, на жаль, воно не опрацьовується в повному обсязі. Тому ще раз кажу, пасивно очікувати, коли вони стартують і почнуть нас уже знищувати, це не зовсім правильно. Це тільки 20% від успіху. Треба бити на випередження. Я вже не кажу, що стосується розвідки, бо на всіх підприємствах, про які ми говоримо, працюють конструктори, інженери. Усіх конструкторів, інженерів, які виробляють зброю, яка б'є по мирним селам і містам України, є члени їх родин, які навчаються.
Застосовувати практику Насад,
Ви самі задаєте питання, самі відповідаєте. Мені приємно з вами працювати. Дякую. Я не встиг навіть це сказати. Так не тільки що стосується практики Насада, хоча вона достатньо ефективна.
але час від часу так трапляється.
І найголовніше, що у них є об'єкти економічної нерухомості за кордоном, які також можуть лягати що під санкції. Тому коло протидії проти ворога нами не використовується в повному обсязі. Не використовується. І треба це розуміти, що ми можемо значно збільшити тиск і значно обмежити спроможність ворога по виробництву цієї зброї і застосуванню цієї зброї.